Добрий вечір, час відкритого діалогу. Ми продовжуємо нашу розмову про те, чи готове місто Черкаси до надзвичайних ситуацій, і продовжуємо цю розмову з черкаським міським головою Сергієм Одаричем. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сергій Олегович, ну от попередня наша розмова фактично призводила до того, що ми винесли основний висновок. Потрібно не панікувати. Тим не менш, серед населення паніка є. Вони телефонують і на телерадіокомпанію, і в мерію. Як ви прокоментуєте ситуацію цю?
Е, ну, я б не сказав, що є паніка, є дійсно у людей ціла низка запитань, тому що е, багато десятиліть люди жили, цілі покоління вже прожили, так би мовити, як мінімум два покоління, які, ну, не зазнавали, не, не потрапляли в такі надзвичайні ситуації. Ну, от, тому якби людей цікавить, що робити, як робити, питань досить багато, і це абсолютно природня реакція. Я не бачу якихось там підстав для паніки взагалі, але те, що ми повинні знати, як в разі чого необхідно себе поводити, це однозначно, це треба знати. Ну, тому сьогодні і я, і мої колеги докладаємо максимум зусиль для того, щоб, по-перше, місто було готове реагувати правильно, оперативно на будь-які, скажімо, нестандартні ситуації. І з іншого боку, працюємо над інформуванням людей про те, що кожна людина повинна робити у випадку надзвичайної ситуації. Тому що, якби, в чому, ну, недолік надзвичайної ситуації? В тому, що якби, велика кількість людей одночасно змушена змінювати якісь там, ну, свою поведінку, да, усталений ритм свого життя. І важливо, щоб люди мали інформацію, мали цю інформацію під рукою, знати, як в тій чи іншій ситуації діяти. Тому ми докладаємо зусиль, зокрема, от протягом цього тижня ми кожній родині вручимо індивідуальну брошурку про те, як треба діяти в тій чи іншій ситуації. Я сподіваюся, що це зніме велику кількість запитань і зніме оці от якісь елементи, такі незначні прояви панічних якихось настроїв.
Найбільше запитання якраз стосується водопостачання в місті. От щодо водоканалу, чи не буде в зв'язку з надзвичайною ситуацією або наближенням до неї, відключення воду і так далі. Можливо, тут якось прокоментуєте.
Ну, безумовно, ризики перебоїв з водопостачанням, вони, ну, одні з найвищих, і це показали події, скажімо, на Сході, тому що водопостачання може припинитися при, ну, в трьох випадках.
Це, ну, по-перше, відключення електропостачання міста, а водоканал – це, по суті, просто система насосів і труб. Всі електричні насоси і так далі.
Автоматизовано.
Тому відключення електропостачання призводить до відключення і е, подачі води, і відбору, так би мовити, відведення каналізаційних стоків. Е, Другий випадок, коли може відбутися відключення водопостачання, це якась аварійна ситуація на водозаборі, скажімо, в Сокирному, там, де ми отримуємо цю воду, або на етапі транспортування. Ці ризики також існують. І третє, водопостачання відключається в разі аварії на каналізаційних колекторах. Якщо немає змоги відводити стічні води, то відповідно теж змушені припиняти подачу води, тому що інакше місто просто буде плавати в нечистотах. Тому якби цей ризик він достатньо, так би мовити, високий, бо є три варіанти, коли може це статися. З цього приводу ми зробили все можливе, і на сьогоднішній день місто абсолютно готове до будь-яких нестандартних ситуацій із подачею води. В разі відключення водопостачання водоканал, по-перше, сформував і має зараз постійно в наявності в своїх ємкостях для накопичення води запас, якого, в принципі, для міста вистачить на п'ять-вісім днів. Це те, що вже, як би мовити, закачано в сховище і постійно зберігається, цей запас не зменшується. Тобто цей запас води, скажімо, є. По-друге, водоканал провів ревізію артезіанських свердловин, резервних свердловин. Більше того, ми на обидві таких свердловини за минулий тиждень встановили автономні електростанції, це дизельні електростанції пересувні. Вони встановлені вже стаціонарно, скажімо так, і в разі припинення водопостачання з Дніпра ми готові повністю все місто забезпечити водою із артезіанських свердловин. Ми провели комплекс заходів для того, щоб мобілізувати достатню кількість автомобілів, які будуть розвозити по місту цю воду. Ми підготували для них спеціальні такі системи роздачі води. Не так, як сьогодні працюють, скажімо, деякі водовозки. Да, у нас є кілька там підприємств, які возять по місту воду і роздають із бочок. От, але вони зазвичай розраховані там на обслуговування однієї людини одночасно. <clears throat> Ми зробили спеціальні насадки, де можна буде п'ять-шість людей одночасно забезпечувати водою, забезпечити розлив. І так само на обох свердловинах ми забезпечили спеціальні системи для того, щоб по п'ять автомобілів одночасно могли заправлятися водою. Тому ці всі моменти є. Більше того, ми зробили, я от хотів би продемонструвати, Детально проаналізували карту міста і визначили сімдесят шість, я от продемонструю нашим глядачам. На цій карті видно сімдесят шість е, точок, де постійно кожного дня, куди буде привозитися вода в разі відключення центрального водопостачання. На якісь точки, в залежності від кількості населення, вода буде привозитись один раз на добу, на більшість, на абсолютну більшість точок двічі на добу, до обіду і після обіду. От, і на деякі точки через велику кількість людей навіть тричі на добу буде приходити машина, от, і забезпечувати людей водою. Більше того, ми заготували для кожного під'їзду, для кожного будинку приватного спеціальну інформацію, оголошення з показом місця і адреси, за якою можна буде кожного дня отримувати свіжу питну воду. Тобто я не бачу на сьогоднішній день жодних, ну, проблем. Тобто в разі навіть якщо не буде взагалі електрики в місті і в усій області, ми все одно будемо постачати воду населенню. Так само для всіх автомобілів, які ми мобілізували, це тридцять п'ять автомобілів <coughs> водовозів, і наших комунальних, і з приватних підприємств. <coughs> Так само сформований запас пального, тобто є чим заправляти для того, щоб можна було аж кілька тижнів, скажімо, забезпечувати доставку питної води.
Дякую, Сергій Олегович. Ну, у нас якраз щодо того, які можуть бути аварійні ситуації, якраз і перебій з водопостачанням готували журналісти сюжет. Я думаю, що ми зараз його передивимося і матимемо якісь висновки.
Якщо без їжі людина може прожити кілька місяців, то без води не протягне і двох тижнів. Перебої з водопостачанням можуть спричинити природні чи техногенні надзвичайні ситуації. Всі жахи обезводження міст на собі пережили жителі багатьох населених пунктів Сходу, а все тому, що не були готові до таких обставин. Хоч у Черкасах все спокійно, але на міському водоканалі про превентивні заходи не забувають.
Ми склали карту міста, де розставили по мікрорайонах машини. Машин всього буде п'ятдесят для роздачі. Вони будуть приїжджати, заправлятися, від'їжджати, знову заправлятися. Запаси води у нас біля дев'яноста тисяч, якщо не буде електроенергії, от вдруг вона пропаде, запаси дев'яносто тисяч метрів кубічних в резервуарах і в трубопроводах.
При найгірших розкладах, якщо не буде електроенергії, цього стане на п'ятдесят діб. Та й відключення електрики для підприємства не вирок. Технічний стан дизельних електростанцій тут постійно перевіряють. Кожна з них до п'ятдесяти кіловат потужністю.
У межах міста є й п'ять справних пунктів роздачі води. Там одночасно можуть заправлятися по двадцять п'ять водовозів. Для тих людей, хто може самостійно прийти за водою, на водоканалі діятиме стаціонарний пункт водороздачі. Не лишаться без питної води і лікувальні заклади, хоч автономні джерела водопостачання кілька з них мають.
Інфекційна лікарня, родільний будинок, дитяча лікарня. Ми забезпечили їх ємностями для води, перша лікарня, ну там, де, де потрібно, де вони не можуть зробити. І на випадок особливий період ми туди в ті ємкості, які ми розставили, будемо підвозити їм воду для їхніх потреб.
У місті водоканал має до сотні свердловин із питною водою. Деякі з них до сьогодні були законсервовані, та з огляду на ситуацію в Україні нині їх розпломбовують. Вода з них відповідає усім нормам якості. Тут настільки бережливо ставляться до майна та обладнання, що досі користуються ось цим резервуаром. Називають його царським, бо збудований він рівно сто років тому. У ньому може зберігатися більш як сімсот кубометрів чистої води.
Ну, з сюжету зрозуміло, що буде водопостачання все-таки надане, але тим не менш це йдеться про питну воду. От, якщо буде переключене і призупинене водопостачання в багатоповерхові будинки, я так розумію, що є якийсь проект з туалетами, декілька сотень туалетів.
Ну,
Наскільки дорогий це проект і що він передбачає?
дійсно, ця тема часом викликає якесь нерозуміння або там якісь усмішки скептичні, але якщо ви детальніше поспілкуєтеся з людьми, які мали нещастя за останні місяці пережити на сході України відключення водопостачання, то ви зрозумієте, наскільки це серйозна проблема. Річ у тому, що каналізація, тобто система стоків, вона працює тільки при наявності великої кількості води. Вибачте за пікантні подробиці, але коли ви ходите в туалет, то якби частка вашого продукту вона незначна, а при цьому частка води, яка зливається з бачка, вона, як правило, в десятки разів перевищує обсяг, власне, нечистот. І каналізація вся працює тільки при наявності великої кількості води. <clears throat> Те, що сталося в східних містах, коли відбулося обесточування будинків, припинення водопостачання, це повна неготовність міст. І це призвело до чого? По-перше, в багатоповерхових висотних будинках забилися всі системи, всі стояки каналізації. Тому що без води вони не працюють, нечистоти накопичуються. Далі ці нечистоти під тиском починають на перших поверхах через труби, через унітази виходити на поверхню, заливати квартири, неприємні запахи, просто спалах захворювань різних кишкових і тому подібне. Крім того, величезна незручність – це те, що далі людям треба все одно природні потреби справляти, тому, відповідно, кущі, зелені зони, парки, сквери, вони всі перетворилися в тотальний такий от, все місто – це тотальний громадський туалет.
Тому ми також врахували цей негативний досвід, тому сьогодні служби утримання будинків готові. Ми визначили у кожному дворі багатоповерхових будинків місце, де можна тимчасово організувати вбиральню, туалет громадський. Закуплені всі необхідні матеріали, і сьогодні-завтра ми завершуємо виробництво, так би мовити, ну, таких щитових, збірно-розбірних тимчасових туалетів, які в разі необхідності протягом там лічених годин, <clears throat> годин можуть бути облаштовані в усіх дворах багатоповерхівок для того, щоб на період такого аварійного відключення люди могли не користуватися каналізацією, не створювати проблем, не руйнувати її, не забивати її, от, користуватись такими громадськими тимчасовими вбиральнями, а після налагодження вони легко демонтуються, прибираються, і ми зберігаємо і чистоту в місті, і зберігаємо в робочому стані каналізаційні колектори.
Ну, тобто це недорого. Це реально зробити і коштує невелике.
Да, це коштує, ну, певних грошей, тому що дійсно ми закупили і матеріали, і відповідні там бруси, там якісь там плівки, шифер для укриття і таке інше. От, але я вважаю, що це варто зробити. Це значно дешевше, ніж потім, уявіть собі, в тисячі чотирьохсот будинках, в кожному з яких по двадцять, по тридцять, як мінімум, стояків каналізаційних облаштовано, іти стояк за стояком, шукати способи, як їх пробивати, як відновлювати їхню роботу. Це затрати будуть вимірюватись мільйонами гривень, не говорячи вже про ті наслідки екологічні і санітарні, негативні, які будуть завдані і людям, і довколишньому середовищу. Тому значно простіше організувати такі тимчасові громадські вбиральні, аніж потім витрачати мільйони на повернення до нормального стану.
Дякую за відповідь. Спробуємо переключити нашу розмову в дещо іншу площину. Ну, не дай Боже, надзвичайна ситуація. Черкаські ліка- лікарні, поліклініки, медичні пункти, наскільки вони забезпечені ліками і готові до цього?
Значить, ну, в надзвичайних ситуаціях е, передбачено законодавством, що обмежується кількість лікарняних закладів, які будуть функціонувати. В місті Черкаси будуть функціонувати неперервно е, лікарня швидкої допомоги, третя лікарня, перша міська лікарня, дитяча міська лікарня і пологовий будинок. Всі ці заклади ми за останні два тижні, ну, попередні роки, я пам'ятаю, ми впродовж там трьох останніх років фінансували і купували обладнання, встановлювали його автономне електричне живлення в кількох лікарнях. Сьогодні все це обладнання стоїть, ми його перевірили, ми зробили запас пального, тому і операційні зали, і зали реанімаційні, там, де необхідно весь час обладнанням підтримувати життя людини, життя пацієнтів, вони всі будуть забезпечені електроенергією незалежно від обставин, які будуть відбуватися. Тобто є в кожній з цих лікарень стаціонарні дизельні електростанції, які мають запас пального і які негайно включаться, якщо відбудеться, скажімо, аварійне відключення електроживлення. Так само ми зробили запас продуктів, підготували для розгортання польову кухню для приготування для всіх цих лікарень, приготування їжі тричі на день відповідної якості. Будемо готувати в одному місці і далі розвозити по цих лікарнях, тому тут також все готове, і самі польові кухні, і інше обладнання, і навіть запаси дров сформовані для того, щоб безперешкодно працювати навіть без, скажімо, електропостачання. Сформували на всіх лікарнях, про що говорив головний інженер <clears throat> водоканалу, додаткові встановили ємкості для запасу води. Сьогодні в усіх лікарнях мінімум трьохденний, трьохдобовий запас води є в наявності, і в разі необхідності ми маємо потужності для того, щоб збільшити цей запас води для всіх лікарняних закладів. Що стосується медикаментів, в усіх цих лікарнях ми сформували запаси медикаментів. Вони фізично вже знаходяться в усіх цих лікарнях на спеціальних складах. Їхній, так би мовити, обсяг контролюється щоденно головними лікарями лікарень. Ну, тобто ці запаси є, і в разі необхідності ми ці запаси можемо використовувати для надання медичної допомоги.
З центральних каналів ми часто бачимо, як терористи використовують різні стратегічні об'єкти, шкодять їх для того, щоб люди не могли нормально ну, значить, функціонувати місто. Як відбувається зараз охорона стратегічних об'єктів, як то міст, водозаборні станції і так далі?
Я скажу, що якщо говорити відверто, то забезпечити стовідсотковий захист неможливо. Неможливо. Тому що багато речей, якби вони, ну, мережеві. Це сотні кілометрів тих чи інших мереж. І, і не лише в межах міста, тобто і в межах Черкаського району, та в межах Черкаської області є ті мережі, від яких залежить енергопостачання міста. Ну, наприклад, там газ, електроенергія і таке інше. Це ті речі, які не генеруються, не виробляються в межах міста Черкаси, ну, от, і ми залежимо від постачання, скажімо, ззовні. Тому е, забезпечити стовідсоткову, ну, безпеку немає ніякої, навіть теоретичної можливості. Але, безумовно, є ключові об'єкти, які е, все одно, де ризик достатньо високий, де треба особливо пильна увага. І ми на сьогоднішній день посилили охорону і, скажімо, водозабору, е, якихось інших там елементів. І плануємо в найближчі дні так само посилити охорону на в'їздах в місто. Тому що саме головне – це перевіряти людей, перевіряти автомобілі, які прибувають в місто, тому що саме з цими людьми може приїжджати вибухівка, може приїжджати зброя і таке інше. Я скажу, що мені сьогодні було дуже приємно, бо я сьогодні змушений був запізнитися на роботу.
От, через те, що на в'їзді в місто, <clears throat> я їхав з Мошен до Черкас, на в'їзді в місто посилений, добре організований наряд міліції перевіряв буквально всі автомобілі, які в'їжджали в місто. Я так само став предметом, так би мовити, контролю з боку правоохоронців. Це дуже приємно, і ці роботи ми будемо продовжувати, і в тому числі будемо споруджувати стаціонарні, якісні блокпости, не такі потішні, як ставилися кілька місяців тому, такі просто для декору, а ті, які дійсно можуть виконувати в разі необхідності функцію такої форпосту, і на особливо охороняти дамбу і міст через Дніпро, і охороняти всі абсолютно в'їзди до міста з проведенням повного контролю за тими людьми і предметами, які прибувають в місто.
І останнє питання на сьогодні. Відразу закликаю глядачів не панікувати, але все-таки важке питання. Раптом війна. Місто готово до евакуації.
Е, ну, безумовно, відпрацьовані всі маршрути евакуації, е, всі пункти, так би мовити, збору, от, і таке інше. Е, загалом, за всіма розрахунками, повна евакуація може бути проведена за шість днів. Е, я думаю, що все одно це, ну, якби нереально, і досвід той самий там Сходу показує, що переважна більшість людей не хоче евакуюватися. Тут насильно це зробити неможливо. Тому, безумовно, на сьогоднішній день ми більше займаємося питаннями евакуації і розселення людей у випадку підтоплення. Тобто, реально це, ну, є дві підстави для евакуації. Да? Одна – це, власне, бойові дії і руйнування, скажімо, житла і таке інше. От. А друга підстава – це диверсія, скажімо, да, там, на Канівський ГЕС, прорив плотини і, відповідно, прихід високої води.
Катастрофи інші.
У нас три райони потрапляють в зону підтоплення. Що стосується цього, то є п'ять місць для збору населення з цих районів, з Митниці, з Дахнівки і з частини району Д. В усіх цих п'яти місцях будуть організовані, так би мовити, команди людей, які займуться тимчасовим розселенням на період, поки вода не зійде. В разі такої, от, скажімо, надзвичайної ситуації, то дійсно там порядка одної доби може триматися висока вода, далі вона спадає, сходить, але зрозуміло, що може знадобитись певний час для того, щоб відремонтувати, привести до ладу ті будівлі, оселі, які зазнають підтоплення.
Добре, дякую, Сергій Олегович. Я нагадую, що це був відкритий діалог. На сьогодні наша розмова закінчена. До нових зустрічей. До побачення.
На все добре.